Не хоче сьогодні інтернет працювати, не знаю, що тут таке. Якісь коти-диверсанти, можливо, погризли. Погризли провід. Так, там писали про Predator. Ну, на Кабар теж жаліються, що в Кабара обломується хвостовик. Тому, ну, намагання зробити Кабар було завжди і буде надалі. Ну, але то, знову ж таки, то не мій формат. І сталь D2 то далеко не Кабар. Ну, то, мені здається, одна з найгірших сталей для просто бойових ножів. Ну, я дуже сподіваюся, що люди нарешті відійдуть від оцього конченого совєтського Х12МФ, яким являється D2, і почнуть використовувати нормальні сталі. Ну, для бойових ножів до сих пір являється актуальною 1095, так само і на Кабарі 1095. Там вона з домішками, страшне слово Х12МФ. Ну, то прямий аналог цієї сталі D2, яка зараз так тиражирується, її ще наші умільці так добре пересушують до 64 одиниць. Тому, ну, я навіть заскрінив собі, я от зараз на стрімі то оголошу, щоб ще більше там підгорало у моїх улюблених хейтерів, що якщо ви хочете, щоб ніж, хочеш піклуватися про ніж, то бери понтову сталь. Якщо хочеш, щоб ніж піклувався про тебе, це старий добрий Сандвік. Ну, без варіантів. У мене на бойовому ножі 95 Х18 було. Ну, тобто, хочете нормально, ну, щоб було нормально, це Сандвік, це 1095, це простенькі сталі, які нормально точаться. Хочете гратися з ножем постійно, щоб він у вас приходив в негодність, це круті сталі, це Х12МФ, це D2, це склорізи, типу там всяких CPM-ів і так далі, і тому подібне. Ну, чим більша твердість, тим гірше. І великій твердості, ну, знову ж таки, більше 59 одиниць нема сенсу.
Брати сталь, яка, ну от як це робить Extrema Ratio, тобто брати N690 і не доводити її до нормальної кондиції, калити на 58 одиниць, то може треба взяти ліпше якусь інакшу сталь, щоб вона працювала. Так само Blade Brothers пересушує 4116, воно її калить на 57 одиниць, це перекал. Ну, з всіми кріо, всіми там цими їхніми допрацьовками треба брати сталь і виводити її на нормальну робочу, ну, твердість, так, на нормальну робочу кондицію. Мені здається, Мора повинна зробити тебе амбасадором. Та я думаю, що в море амбасадорів, окрім мене, вистачає. Ну, просто насправді там я для себе шукаю, чим замінити, і не можу замінити вже більше, ну, більше 11 років точно. Я би хотів ще 510 в нержавійці в їхньому сандвіку, і то би взагалі було б ідеально. Знову ж таки, ну, то, як я працюю з тими ножами, це перекриває всі мої задачі. Я не люблю широкі леза, так? Ексклюзивний амбасадор в Україні. Ну, якщо зроблять, то я не відмовлюся. Знову ж таки, там є, наприклад, малий ніж, так? Тобто, якщо там треба дрібні роботи, якщо в тебе в далекій старості внуки спитають, як ти воював, будеш розповідати про те, як вскривав броню танка морою та знімав вартового. <laughs> Бачиш оцю руку, оцією рукою пришив, отак то буде. <laughs> До внуків ще треба дожити. Я танки гриз, як барбарис, та? Медалі відрами давали, та я не брав, я <clears throat> воював. Ну, але насправді там, знову ж таки, там в моїх, чи є рекрутинг до вас підрозділ? Немає. Так. Ну, тобто, знову ж таки, ну, в мене немає таких задач під мій ніж, з яким я працюю, щоб він там відкривав броню танка, щоб він пробивав цинк. Я, до речі, на цей стрім забув Відкривашку до цинків. Забув на плітнику, я якось ще візьму на стрім, обов'язково покажу, все обіцяю. Ну, тобто, якщо я вже хлопцям писав в групі, там, якщо ставилася задача в тих підрозділах, в яких я служив, ставилася задача на штурм будівель, ми нормально брали ломик, ми нормально брали фомку. Вова, якби ти робив свій клубник ніж, то яким би він був? Щось на кшталт от такого, але з руків'ям з полімеру і з сандвіком на лезі. Я теж мора перекриває, але питання в хворобі потрібно ще не ще ця хвороба, як позбутися? Ніяк, друже, не знаю. Ніж має різати. Ну, по факту так. Ну, тобто, ніж має різати, ніж має виконувати. Ну, я за всю свою службу в армії мені ні разу не доводилося пробивати капоти автомобілів, ні разу не доводилося, як там пан Лін Томпсон показував, нападати на підвішену на гаці свиню. Ну, і якщо брати, ну, що доводилося там нападати на свинособак, то там зовсім по-іншому то все працює. Свинособака, вона не висить, вона рухається, вона, курва, відбивається, і, ну, там зовсім інші вимоги до динамічності ножа. Ну, тобто, от оце перекриває всі мої задачі. І на укол, і на різ, і на побутові роботи, і на бойові роботи, і так далі, і тому подібне. Ну, я ж кажу, там, якщо ставилася задача штурм будівлі, бралася там кувалда, брався капот автомобіля, це круто, друже. Ну, тобто, це реклама цих Cold Steel. Вони там показують, як вони підтягуються на тих ножах. Ні разу не доводилося ні забивати його, щоб залізти десь і використовувати як ну, ступеньку якусь. Ну, може, я просто не так користувався. Тобто, це табірний ніж. Ним треба, ну, особисто я облаштовую табір, я облаштовую ночівлю. Там, в мене хейтери мої питали, а як ти там облаштовуєш? Та кожен день там в окопах облаштовували ночівлі, в окопах облаштовували цей дакотський очаг для того, щоб їсти собі нагріти, там, де була можливість. Ну, там, якось накриваєш то все там цим, щоб не світилося, так, десь там в ямці з кришею, то розпалюєш те багаття, щоб погрітися, щоб самому погрітися, їсти собі погріти. Тобто, ну, ніж працює якраз от в таких умовах, в побутових, а все решта, ну, то фантазії, які не мають нічого спільного з реальними умовами.
Проблема Предатора та усіх подібних не стільки в сталі, скільки в тому, що вони замість бойових чи туристичного ножа намагаються зробити супер різак сокиру для всього підряд, виходить дурня непридатна. Ну, то знову ж таки, то американська школа, тобто у них там гігантоманія і тяготіння до цього ножа Боуї, воно залишилося. В наших умовах то не дуже працює. Ну, чесно, різати траву, різати для маскування, тобто пучки трави, різати очерет, то цим ножем набагато ліпше, ніж з отаким товстенним обухом. Та ну, Вова, ні разу не облаштовуючи табір, не доводилося підтягуватися. На ножі ні разу не доводилося підтягувати. Ну, доводилося тако заганяти його, щоб вилізти з окопу. Ну, як бачите, нічого не зламалося, і це ні разу не фултанг. Я бачив травми в людей, коли фултанг це, ну, знову ж таки, так, пам'ятаємо, це коли дві накладки, і отут хвостовик ножа проступає. Я бачив травми, коли людина там намагається взяти поліжко, розібрати поліжко. Для чого ми батонимо? Для того, щоб добратися до серцевини. Тобто, зазвичай, знову ж таки, для розпала заболонь, так, вона вся мокра, серцевина деревини, вона суха. Тобто до неї треба дістатися, її треба настругати і розпалити. Коли ти втомлений, змучений, то оця штука фултангу, вона тобі травмує руку. І використовувати фултанг, він тяжкий, він непрактичний, мені не подобається. Не виходить ножем швидко закрити питання, воно кричить, харчить і не вмирає. Тут вид ножа такий. Ну, так. Я теж дійшов, що найкращий утилітарний ніж – це Мора Компаньйона, всі інші ножі, які в мене є, це лише прогресив душевний ножоманії. Ну, тобто так, можливо. Ну, знову ж таки, досить круто, наприклад, якщо є там повсякденні задачі, я не знаю, там, рубати свиням кормовий буряк, то, напевно, таки буде ліпше якесь мачете. Якщо є задача різати, вирізати очерет, так, ну, там, в деяких нагородах він росте, як, ну, він дуже скоро розростається, очерет, рогоз, то знову ж таки ліпше використовувати якесь мачете. Якщо там треба валити багато-багато дерева, то все-таки ліпше сокира, напевно. Це жорстко. Ну, там, я ж кажу, для кожного якогось варіанту є своя задача. Тобто в мене це просто найбільш універсальний ніж, який я використовую. Я ним не рубаю отакі сосни, але і, ну, якісь там надприродні задачі я ним не виконую. Але інші ножі теж.
Ну, мене не пропускає цей. Ну, так, я теж чув, що Вікторіноксом там бували ситуації, що і Вікторіноксом по свинособаках працювали, і сокирами, і так далі, і тому подібне, і касками, і всім чим завгодно. Ну, тобто, рукопашний траншейний бій, так, це от CQB, це бій в закритому просторі, бій в окопах, це дуже страшно, насправді. І це дуже тяжко, тому треба вчитися. Є брошурки про цей траншейний бій, і, ну, з тим треба працювати. Покладу руку на серце і скажу, що не всі великі ножі з товстим обухом будуть різати значно гірше за Мору 510 з товщиною 2. Порівняв Пелт М95. З Морою різниця є, але майже непомітна, в межах 10%. Мені Пелт не сподобався. Не сподобався розмірами, тобто його неможливо, Пелт великий, його тяжко закріпити на собі. У Пелта велике руків'я, яке мені не лягає нормально в руку. Пелт тяжкий, Пелт в 2 рази тяжче за Мору. Ну, тобто, якщо він на 10% ліпше ріже за Мору, то який сенс брати Пелт? Ну, як на мене. Але я економлю, знову ж таки, я економлю 100 грамів, ну, це магазин до пістолета Макарова. Я економлю вагу пістолетного магазину. Так страшно словом прикладено на низах. Ну, то я кажу, що Мора на 10% краще. Ну, тим більше. Тобто, якщо Мора на 10% ще й краще Пелта, то який сенс? Його вага, його розміри, його ці дивні піхви. Мені не подобається, як Пелт фіксується в піхвах. Мені не подобається, як... Ну, мені в Пелті майже все не подобається. Тобто, від товщини обуха до того, як там реалізовано саме руків'я, з чого воно реалізовано, як реалізований в цілому ніж, мені не дуже сподобалося. Хоча я дивився не М95, я дивився М07. М23, він щось взагалі такий манюнький-манюнький, але, ну, знову ж таки, там для моїх задач його не всюди вистачить. Перший плюс компаньйона — то вага. Ну, вага, його, знову ж таки, його не так просто зламати, компаньйон. Ну, як би там кому не хотілося, зламати компаньйон не так просто, як про то говорять. І знову ж таки, це ж не фултанг, це всадень.
А ти, здається, купував Мору ХД. В мене колись була, але на даний час її немає. Я все думаю, чи потрібна вона мені. Там більше руків'я, там більша на 10 грамів більша вага і більша товщина обуха, що мені особисто не дуже потрібно. Перша версія Пелтонена не сподобалась солдатам, бо 90% часу ним треба користуватися в побутових умовах, тому його фінські військові винахідники трохи змінили. Ну так, тобто з'явився М07. Знову ж таки, великий ніж на спорядженні, він постійно чіпляється. Він постійно чіпляється за автомат, він постійно чіпляється за спорядження, він постійно чіпляється за проходи в окопах. Ну, знову ж таки, тобто він вас обтяжує, в нього велика вага, вам хочеться його зняти. Ну, це таке собі, якщо чесно. Знову ж таки, в мене були хлопці, хто ну, не носив достатньо часу пістолет, і вони постійно, тобто перша реакція, коли ти приходиш відпочивати, перша реакція – витягнути пістолет, зняти, покласти на стіл. Починається тривога, чувак побіг, пістолет лишився на столі. Так само з ножем. Тобто ти носиш ніж, перша реакція, коли він тобі постійно заважає, ти хочеш зняти його, лишити. Ну, тобто зняти, покласти, ти його забув, побіг, ніж залишився. Компаньйон в мене наскільки органічно вписується в моє спорядження, що він терчить от настільки з плітника, і він ні за що не чіпляється. І я його ще й прив'язую, він нікуди від мене ну, не дівається. Тобто загубити його так, як то роблю я, майже нереально. Про ремінь автомата то зовсім мовчу. Так. Ну, знову ж таки, там мало хто згадує про те, що ремінь автомата натирає шию. Чому всі убакси, так, убакс – це бойова сорочка, вони всі застебуються. Ремінь автомата вам за, ну, скажімо так, за 12 годин чергування на блокпосту, наприклад, ремінь автомата вам шию зітре просто в кроваву кашу. Тому важливо захищати шию. Важливо перекидати ремінь автомата під пахвою, щоб вас не задушили, якщо противник схопиться за зброю. Ну, про то теж мало хто згадує, про то мало хто нагадує. <laughs> Треба, щоб Вова по-новому стрім запустив, по-новому лайки наставив. Ну, тобто є такі, мав багато різних ножів за життя, але ніколи не мав мору. Цікаво завжди слухати думку про цей ніж. Як у інших не знаю, але я сплю з ножами під подушкою. Сьогодні поклав репліку Glock 78. Да, до речі, вітаю тебе з покупкою, друже. Цікаво буде, цікаво, що там з тим Глоком 5 міліметрів. Ну, я все ж таки радив би бути з тим обережним, бо він, напевно, таки холодний. Ну, тож зважай, щоб не було просто проблем.
Це якось так. Добре, давайте ще пару питань та будемо потихеньку розходитися. Ну, на жаль, інтернет сьогодні щось мене дуже-дуже сильно підводить. Вже вкотре перезапускаю стрім. Тож трохи ще поговоримо та й будемо потихеньку розбігатися. Добре, коли на ремені є застібка. Ну, я використовую, знову ж таки, в мене є відео на каналі, я використовую трьохточковий ремінь, в мене то, ну, в мене напрацьована школа з трьохточковим ременем, для мене то важливо. Знову ж таки, там багато зараз спеціалістів говорить, що ніяких трьохточкових ременів не має бути, то говорять для тих, хто не вміє ним користуватися. У мене на то заточені майже всі мої вміння. В мене той трьохточковий ремінь, якщо мені пам'ять не зраджує, з 15-го року, то якась українська поробка куплена у воєнторзі і до сих пір працює, і бачив, пройшов все, бачив зі мною все, що я бачив. Відео про той ремінь десь теж валяється на каналі, і все нормально. Тобто, ну, знову ж таки, на двохточку я переходити не хочу. Мені не подобається працювати з двохточкою. Ну, але для новачків, то, напевно, так, напевно, двохточка буде ліпшою. Мені трьохточка подобається, та спеціалісти нехай говорять, ми їх не слухаємо. Друже, то, ну, знову ж таки, то більше до новачків. Тобто люди, які, ну, я знаю людей, які працюють з одноточкою, і все добре. Тобто у бритів взагалі у них така маленька штучка кріпиться на середині оспрея, така під застібку, під фастекс. І до зброї такий теж пиптик кріпиться, і, ну, вони працюють з одноточкою, все добре. Дякую, він чудовий, але я лише в гори і в ліси буду брати, на люди є маленький Шрайд 16 чи складний CN 3002 G10. Ну, вважай, в горах теж буває поліція. Так банально перенести зброю з трьохточкою легше. Так, перекладка, тобто ліве плече, праве плече, повна, неповна, мені з трьохточкою зручніше. Там є двохточка, яка має регулювання, там от в Полікарповича є відео, але знову ж таки, мені з трьохточкою зручніше. Я можу там, ну, погратися з тим, я розумію, як воно працює, мені з трьохточкою набагато зручніше.
Таке кріплення непрактично, автомат в одному місці приб'ю б'є. Ну, знову ж таки, там, ну, по-різному, по-різному. Якщо ти несеш службу там на якихось блокпостах, то, напевно, бігати ти будеш нечасто. І знову ж таки, там я, наприклад, я на бігу, я притискаю до себе зброю. Тобто мене навчили, я так то використовую. Але, ну, в трьохточки набагато більша варіативність, навіть для тяжких, так, для мене хлопці використовували навіть ПКМ з трьохточкою, тобто ніяких проблем з тим немає. Хлопці там, ну, тягали другу і третю зброю на трьохточці, там на спині як рюкзак, тому мені трьохточка більше подобається. Добре, Вова, бажаю здоров'я, друже. Якщо будеш завтра мати можливість, заходь на стрім. Дякую, дякую, друже, радий був бачити, обов'язково постараюся зайти. Ну, на блоках і ремінь іноді не потрібно. Ремінь потрібно, ну, хоча б для того, щоб солдатик не лишив автомат ніде. Ще хотів спитати, купівля пістолета ракетниці цивільним дозволена? Так, у нас дозволена, тобто, ну, ракетниця четвертого калібру, так, гладкоствольна, вона навіть, тобто, якщо там на болотах її треба обліковувати, у нас вона не обліковується, принаймні на даний час. Тому, напевно, так, напевно, дозволено. Інше питання, що стрільба зараз цими ракетницями не дуже бажана, і з тим можуть бути проблеми. Ну і не лишив, я би тобі підрозповів. <laughs> Клинок автора має чудову ідею, що з'їсти на стрімі погано буде всім. Так. Знаю я ту ідею. Ну, знову ж таки, я ж кажу, в мене теж хлопці постійно, я на них сварюся там за зброю, щоб не забували, не лишали. І особливо там ці FPV-шники, на що вона мені потрібна. Ну, але якось так. Якось читав коментар, я зміг стати колекціонером. Мене обтяжувала кількість ножів. Підходив момент, коли я не зрозумів, навіщо мені стільки ножів. Ну і починав їх роздаровувати друзям. Ну і як результат, даремно викинуті купи грошей. Бувало, дивишся на колекцію і думаєш, вони ж не всі мене переживуть, для чого мені стільки? Все одно жодного з них я з собою на той світ не заберу, ну який сенс тоді над ними чахнути. Я тоді всі книги та дорогі альбоми були кольорові фото на повний розмір ножів, все на смітник вниз. Друзі мені говорили, ми, мовляв, далі будуємо квартиру, купуємо в тебе все ножички нові. У нас і серед поля РПК залишали, то норм була і на лавочці, Бог знає де, і піти в столовку їсти, і то лише квіточки. Ну, на жаль, так, на жаль, так. От я також такого висновку помалу іноді роздаю. Ну, я теж роздаю, але все одно воно хочеться. Хтось купує марки, хтось купує сірники, хтось колекціонує дорогий алкоголь. А я от, ну, і в мене ножі всі працюють. Тобто я майже з усіма своїми ножами я працюю, беру їх в поле, тому так. Добре, вельмишановне панство, давайте ще два питання та будемо потихеньку закруглятися. Дякую вам за такий теплий стрім. Вибачайте, що сьогодні якісь проблеми з тим інтернетом, що все так підвисало, але найкраще все одно собі треба залишати. Ну так. Найкраще, найцінніші, які для вас найцінніші, тобто буває. Ну так, на жаль, так. Давайте ще два питання, та потихеньку будемо. <laughs> Магнітні бурі, напевно. Диверсанти <laughs> якісь. Якась кицька, можливо, там перекусила провід. Що ж, якщо питань немає, то потихеньку закругляємось. Дякую, вельмишановне панство, що були зі мною на стрімі. Дякую пану Ігору за підтримку, дякую за донат. Нагадаю, що на каналі існує підтримка мене монетою. Може, хтось не знає, хтось надумає. Коли буде наступний стрім? Друже, як тільки вдасться, я обов'язково буду старатися писати на каналі. Нам тапік поставили свого часу, так той кабель більше доби не жив. Так, на тапіку бувало, що навіть 15 хвилин не живе, особливо коли техніка катається.
<laughs> Я думаю, що, можливо, на наступному тижні спробую вийти, ну а там як вийде. Добре, дякую за теплі слова, дякую за теплий стрім, тихої ночі. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.